Шалом, це Славко. Кішка така рухлива, слухайте, воно, звісно, радує, але бігати за нею вже не встигаєш. Добре, що Отася зайвою любов'ю до онуків, видно, що не страждає, на моє щастя. Поговоримо за гармати. Ми через оцей наш переляк перед Бабішом забули вам оповісти за чергову зділку чеських героїв з торгівлі зброєю. Що мене вражає, це чеська спроможність торгувати зброєю. От ви ж собі уявляєте, що таке є Єліни. От, а Єліни оці от продали чехам шістдесят М сто десять гаубиць, уявляєте? Ось. двадцять, ну, правда, це двадцятип'ятикаліберна, це не пушка, як ми звикли, піон, там п'ятдесятип'ятикаліберний ствол, а це гаубиця, двадцятип'ятикаліберний ствол. І вони впарили їх чехам по п'ятсот тисяч, за всього за тридцять один мільйон євро. Я скажу, українці би купили десь за шістдесят. І греки б ще комизалися. А ці продали і неймовірну кількість стрільна артилерійського, п'ятдесят тисяч М сто шість, значить, ну, щоб ви розуміли, ось М сто шість, значить, він не тільки підрив в повітрі, але не тільки підрив при ударі, але і підрив в повітрі відбувається цього стрільна. Чому це важливо? Значить, сорок тисяч М шістсот п'ятдесят, ось це стрільно з додатковим ракетним двигуном збільшеної дальності, значить, постріл. Ну, це гаубиця, як ви розумієте, вона ж б'є знову шістнадцять-двадцять п'ять кілометрів. Це ж не гармата, це, ну, у неї стрільно дев'яносто два кілограмове, виняткове точно була гаубиця, тому що велика маса і стабільність самого артилерійського стрільна. І що мені подобається, ще два типи стрільна. тридцять тисяч М чотириста чотири касетника і тридцять тисяч М п'ятсот дев'ять касетника. Ось вони. Це, в принципі, непогані, також можуть при ударах, значить, це один з них на висоті людського зросту підривається, як мінна лягушка, стара, добре, щоб ви розуміли, а інший ударна. Ну, то шкода, що з Заріном не продали. Ну, це вже було б занадто навіть для чехів. Я не певний, чи у самих братів Єлінов є снаряди з Заріном. Ну, що можна сказати про це все?
Видатна зділка, тепер хіба щоби Бабіш це продав нам, а не Росії. Тепер головне лишається сподіватися, що чехи все це зможуть продати Україні, а не Росії, новий уряд. Тому що ну така кількість, це прекрасно, я скажу, що десять батарей, ну в основному будуть, думаю, чотирьохорудійні, тому буде п'ятнадцять. Я скажу, що мати п'ятнадцять батарей з, такі, з такою кількістю стрільна, не забувайте, що в принципі це і для нашого піону використовувалося. Ось просто, от, бачите, це американське стрільно лежить, двісті трьохміліметрове, коли судити по маркіровці. Це для нашого піона вже продавалося. Що можна сказати? Це значно поліпшить оборону, і ціни дуже низькі. В принципі, на ньому сильно піднялися. На двісті мільйонів євро зділка, коли б це все довелося від сили продавати за п'ятдесят мільйонів або платити за утилізацію. Не забувайте, що цих систем і у турків було багато, і для Єль, у єлінів їх багато. І я скажу, що приємно, що з чехами можна мати справу, що чехи заплатять українському уряду належні відкати, кому там треба за купівлю цієї зброї, за продаж України. Ясно, що зділка, вочевидь, корупційна, але головне її довести до кінця, тому що така кількість стрільна дуже потрібна Україні в таких калібрах, тому що
А чье это оружие вообще?
старая американская, переданная Греции в, в НАТО, ну, она не так старая, шестидесятых годов, она до восьмидесятых годов была на вооружении, а в локальных конфликтах использовалась и в Европе, на Балканах.
Ага.
Хороша артсистема американська. Ну, думаю, що вибрали непогані. Там у, у, у Єлінів іще є велика кількість цих артсистем. І що приємно, тридцять дві, значить, М сто один, от сто п'ятки вже були з двадцять четвертого року, їх продавали греки. Ну, в принципі, розумієте, це двадцятидвохкаліберне, це теж гаубиця, досягаємось одинадцять тисяч метрів. Ну, в порівнянні у корейців така сама з тридцятивосьмикаліберним стволом, тисячі єдиниць, вони нам ніколи їх не продадуть, перероблять на самоходки або згноять. Ну, півден... ну, з Південної Кореї ми не дочекаємося, тому що, тому що я їх вже не розумію, чесно сказати, якщо дивитися останні роки і навіть напрям їхнього синематографу політичного, вони там теж стали голубями міра. Якась частина політикума.
Але тут є критичні голоси, що досягаємость невелика, але це таке, значить. І М сто чотирнадцять десь, десь тут була красуня, ось. двадцятичотирикаліберна, теж чиста гаубиця, як ви розумієте, чотирнадцять тисяч дальність. Дуже непогана артсистема, у грікосових іще є. З березня двадцять четвертого року говорили за їх продаж Україні. Ну, ясно, що експонат музейний, але нам сто п'ятдесят п'ятку таку, тому що це ж вам, ну, я скажу, по кількості стволів це не Богдана. Скільки їх там нам впарили? сімдесят одну одиницю дуже непогано, і тридцять дві одиниці сто п'ятиміліметрових, учитывая, що у грікосів є. Перші ці вже партії тоді ще дошли в сделках двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Лишається, що ми отримаємо і ці артсистеми. Було би прикро, щоб новий чеський уряд зробив нам якусь подлянку. Хоча чехи завжди в політиці були, як би це сказати, вічливо чехами, але все-таки за продаж зброї вони ніколи не забували. І буде, я скажу, неймовірний, от все нам все, ці сполохи на нефтебазу скоро доведуть, що ми будемо при каганцях сидіти. Світло вирублять, а дефіцит нафтопродуктів, я скажу, ну ви самі розумієте. Будемо олією домашньою. На домашній олії непогані каганці. Друга Ася вміла їх робити, теж був дев'яності роки важкий час.
Кого?
Ну, каганці такі на картошці плавав фітіль в маслі, і оно горело.
А.
Ася, лучше у тебя, ну, зараз у нас з Асею є прекрасна японська печка, яка і освітлює, і гріє, і готує на керосині. Так що ми то не пропадемо, я скажу. Але будемо тримати кулаки за те, щоби властива чехам жадібність і корупційність дозволило довести до кінця ці контракти. І не питайте мене, чому чехи можуть у Єлінов купити таку неймовірну кількість стрільна. сто п'ятдесят тисяч одиниць стрільно до шістдесяти, це, ну це неймовірно. Просто я скажу, що це можна якийсь час засипати воріженьків такою кількістю стрільно. А чому Україна не може, бо нам не продають? Ну, ізгої, розумієте, я... Це феномен, це як Альф дружині Ахмоника пояснював, чому треба викладати пиріжки кожного місяця коло порогу. Це, каже, таємниця, ти цього не зрозумієш. Завжди, коли ми хотіли купити навіть стрільно стрілецьке, нас завжди посилали до посередників всі оці європейські виробники. Кажуть, а шпіон там от етажом вище сидить, і через нього купуйте Ніхто не хотів зв'язуватися, ну така репутація. Сподіваємося, що ці прекрасні артсистеми послужать на погибель ворогові. Будемо очікувати за їхню службу на фронті, тому мені, мені цікаво, як сто п'ятки служили. Ну, сто п'ятки, в принципі, нашим подобалися. Це достатньо короткобойна сто п'ятка, легка. Цікаво, як вона служить. Мені завжди буде, було цікаво, тому що досвід уже є і за сто п'ятдесят п'ятки короткі повернення. Ну, якщо совки, розуміється, повернуться до старих арт-систем, то чому б і нам не повернутися до старих арт-систем? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Електричного вам світла, мої любі споживачі.
Ой, можно я такой, может, это глупый вопрос.
Да.
А кто такие еллины?
Греки, грекосы, православные, братушки.
А, понятно. Они имеют мировую репутацию, что им все продают, да?
Ну, а они же должны были бороться в НАТО против Турции, если Турция не станет выполнять свои обязательства, потому что у турок были сомнения относительно турок, они зубами клац, зубин клац, клац, но у всіх оцих навіть планів шістдесятих років великої віри в турок не було. Сподівалися на Єлінов, що вони там на лінії краля Марко. Розумієте, що лінія краля Марка в болгарському кордоні — це був єдиний напрямок, де сподівалися, що Адріанопольська армія турок і греків буде наступати на Варшавський пакт, поки вони попруть на Париж і Брюссель, значить, то ці мали поперти на Софію, ну, щоб розміняти, правильно, розміняти Париж на Софію, якщо дійдуть до Софії. Тому що, в принципі, при проходимості Дунайських мостів, ми це говорили, що Балканський Т В Д був один з небагатьох, де, в принципі, довгий час, довший час до переозброєння Болгарії остаточного, вісімдесяті роки, збиралося, Варшавський пакт збирався боронитися. Але ще, в, ще на початку шістдесятих і Туреччина, і Греч, Греція були в глибокій оборонительній позиції знаходилися. Ну, а так в основному давали грекам, греки сподівалися боротися цим всім з турками, тому що у турок цього ще більше. Вони зараз на сто п'ятдесят п'ятки поміняли ці старі артсистеми, оці от свої М сто десять, але М сто десять у них, я скажу, було як бруду. Цікаво, кому вони їх продадуть.
Можно я еще скажу?
Да.
Я так думаю, что то оружие, которое ты перечислял, это придет в Украину. Потому что греки могли напрямую России продать. Раз они через чехов, значит, это к нам.
Через чехов все продают. У чехов такая репутация. Если даже если бы мы наши ножи продавали, я бы тоже предпочел через чехов. Никаких проблем. Ася, ты же знаешь.
Слова... Я лучше чехов только словаки, но это уже для нас потеряно. Ася, ты же помнишь вот эти вот, как эти сигнальные пистолеты, куда в настоящий ствол был варен с краюшку четырех с половиной миллиметровый. И это все продавалось свободно в ближайших магазах.
Мгм. Понятно. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.